Всім привіт із сонячної Італії. По традиції показую погоду. З 1 червня вже так піджарює. Все, прийшло літо. Кажуть, на морі було вже багато людей. Але в мене Франческо любить сказати Марії, що жарко ще. Ой, картопелька цвіте. Бабочки там літають чомусь. Кароладів у нас нема, класно. Ой, які великі пташки приходять їсти. Так, я розстроєна. Шпаки якісь приходять їсти мою клубніку. І так смакує гарно. Вітаю в 23-му дні марафона мого схуднення. Без дієти. Чашку води вже десь загубила. У мене вже друга чашка води. І ви знаєте, що подумала? От завдяки тому, що знімаю відео, по-перше, я його викладаю. І ввечері вже ж треба бути по-чесному, нічого до рота і не тяну. Це по-перше. По-друге, увечері ти, ну, такий дискомфорт, щось би поїв. Да? Якщо вдень не доїв, то щось би поїв. Але, знаєте, яка мисль приходить? Скільки не їш, все одно ще хочеться. Чим більше їси, тим більше ще хочеться. І вранці, коли ти просинаєшся, ти не голодний, ти нормально себе відчуваєш. Ледь встаєш з тієї кроваті, дивіться, яка аура класна. Це все аура. Це не просто сонечко відсвічується, це ваша аура. І моя. Тут моя. Так що нема смислу переїдати, їсти більше. Якщо ти, як я дуже склонна, розположена, все це русські слова, я не знаю. До того, щоб набирати вагу. У мене таке тіло, що я щось лишнє з'їла і все, і тримає мене інтервалка. От на інтервалці я можу триматися, а зараз ще вага уходить. Побачимо, до якої цифри вона дойде. Ну, менше 74 я не розраховую щось. Ну, не вірю я в себе. Але все одно, так як я показую, як я харчуюся, отак мені треба харчуватися, щоб не бути товстою. А на рахунок того, коли набираю вагу, вона просто там після 76, 77, вона просто вже стрімко біжить вгору. Я прекрасно розумію, що є повніші люди, але моя сама більша вага, на яку я просто вже била тривогу сама собі, це було 86, і воно повзе вгору, тому що ти вже щось нарушив і повзе вгору. Так, це про це. Про пігулки.
У мене їх було розраховано, якщо 3 в день пити, розраховано на 24 дні. Чому я затіяла марафон схуднення саме на 24 дні? Завтра буде останнє відео такого формату. На рахунок пігулок. Саме ці зазвичай пігулки для схуднення, як вони працюють? По-перше, апетиту нема. По-друге, дуже пити води хочеться. І за рахунок цього ти п'єш воду, не їси, і якби худнеш, ти його зупиняєш пити, тому що пігулки теж там оці саме, що я п'ю, не рекламую, не говорю, що то. 3 місяці саме більше можна пити. Оскільки я їла лише 2 рази в день, то у мене там іще на днів 15 їх. Що я відчувала? Те, що в мене тяги нема до солодкого, прекрасно. Чи це пігулки спрацювали, чи просто мій настрій, не знаю. Но саме краще, коли ви хочете солодкого, вас тягне на солодке, це нестача цинку, желіза, спіруліна, вона взагалі, це водорослі, це зелені водорослі перероблені, спіруліна, вона там рідко коли чула, коли противопоказання. Ну, от тітка у мене не може її пити, тому що відразу в туалет біжить. Мені, напевно, треба банку випити. Спіруліна дуже підтримує, особливо зараз, літо, нема вітамінів, виснаження після зими. Спіруліна. В першу чергу спіруліна. Це я просто на ці пігулки якось так мені от довбануло, бо сама б не справилась. Я не знаю, чи вони на нервову систему діють, що подіяло на мою нервову систему, на моє стримання, я не знаю. Щоб сказати, що я не маю апетиту чи багато п'ю води, ні. Просто що я не їм, не перекушую, лишнього не їм, тому коли оце відчуття таке странне, наче ти їсти хочеш, це насправді ти пити хочеш. Я вже розповідала, що голод і пити воду – це одне й те саме відчуття. Якщо ви поїли через півгодини, вам знову хочеться їсти, це ви хочете пити, а не їсти. І що мені сподобалось, в мене нема вздуття живота, от саме ці пігулки, але ж і харчування. І на рахунок пігулок. Якщо ви вже наважуєтесь пити якісь пігулки, це не означає, що ви будете їсти те саме. Все одно треба зробити корекцію того, що ви їсте. Чи це вуглеводів. Зазвичай це багато просто вуглеводів, тому і впливає. Хліб, макарони, рис, до речі.
Це не таке вже й безобідне і дієтична страва. Мій діабетик рис взагалі, по-перше, вона його добре, що й не їсть, не любить. В школі, якщо готують, то там так, нехотя їсть. Ну, тому що під неї вже готують, щоб їй подобалось. А після рису дуже і цукри летять вгору, і все. Краще, повірте, краще круасан, ніж тарілка рису, якщо вже на то пішло. Якось так. А ми крокуємо далі, будемо снідати, тому що в якийсь момент ти відчуваєш, що в тебе сили немає, тобі треба поповнити енергію. Просто організм тебе так дурить, щоб ти покушав, щоб в нього не було стресу, що він помре. Якось так. Так що всім добра. Бережіть себе тепер від сонця. Чому я любила дощ і прохолоду? Тому що нема такої спеки. А це вже прям гарне сонце, припікає, прям дуже відчувається, і ще лише 9 години нема. Мій сніданок. Там є овсяно-блін невеличкий і 4 блінчика з гарбуза. Так, із жовтого гарбуза я роблю блінчики так само, як і з кабачка. Це не свіжий, в мене був заморожений, на мелку тертушку я тру, заморожую, провела собі експеримент. Даєш розморозитись і виходять отлічні блінчики, як із свіжого. У мене йогурт, білий йогурт, не обезжирений, тому що обезжирений він на смак, ну, таке щось. А йогурт не обезжирений, інтеро, цілий, мені нагадує сметану. Я виросла на сметані, якби в мене був доступ до української сметани, то це була б просто сметана, навіть не йогурт. І полуниця, ту, що ще не доїли шпаки. Ще в мене буде еспресо макіато, це маленька кава із молочком. І все, і погнали, о 10-й ми вже вирушаємо. Марія ще в школі, і в нас є 2 години, щоб прогулятися. Тому фізична нагрузка в нас дуже гарна буде. Сонце вже припікає, дуже гарно припікає. Хто має можливість десь в тіньочку піти пройтися, це, звісно, запорука здоров'я. Засолився вже хвостик. Я його помила, вимокую серветками. Половинку залишу, це буде мені на сніданок із маслом і сухариками.
В Італії є такі квадратні сухарики фетта бискотата, вони йдуть без цукру і їх використовують на сніданок. То це в мене на сніданок буде. І половинку заморожу. Тут у мене лише пів кіла. Як я говорила, це була акція по 14 євро, тому що зазвичай 22-24 євро сира, а вже засоляна, і вони наче роблять таке копчена. Мені здається, лише там запах копченого. Не таке копчене, як в Україні може бути. То 44-45 євро вже готове, таке нарізане там пару кусочків, ти більше заплатиш за пластик. Франко таке не їсть, Марія дуже їсть, ікра тут не продається. Від слова взагалі в нашому регіоні я не бачила за 9 років. А червона риба, вона на вкус ікри. Так що ми ікру вже з України не привозимо. Така в нас рибка буде. Час обіду. Не мішало, напевно, вже й пообідати. Вже 2:30. Я ще в час додому приїхала. Трішки справ зробили. У мене буде яблуко на обід. Ну, от, стакан води, 15 хвилин, фрукти я їм спочатку, буде абрикоска. Абрикоса з магазину. І зараз вже їх доволі таки багато у нас. Дерева абрикосового у нас нема. Персикового тим паче. Є якийсь дикий персик, який дуже довго спіє, аж в вересні місяці. А потім все опадає. Ліс. В лісі фруктові дерева треба дуже сильно обробляти. Виноград, якщо хочеш виноград, там просто перед кожним дощем чи перед дощем, якщо дощі йдуть, то щоб зберегти, мідним купоросом постійно треба обробляти, тому коли ти не вдома, цим займатися дуже накладно, коли ти працюєш. Цим займаються мужчини. Неважливо. Фрукти, 15 хвилин і основна їжа. Буде у мене салатик, бальзамічний оцет. Я люблю. Він придає смак і не треба солити. І оливкова олія, Італія. Отакий буде ще стейк. Тут їх три. Ми завжди беремо в великому супермаркеті, а в нас Конад. Мені подобається. І ціна не кусається, і завжди свіженьке і класне. Ніколи не попадали на щось не дуже добре. Тому що багато хто в Італії йде в маджелерію, в приватну, а там за отаке мінімум 10 євро кілограм, мінімум, а то й більше.
Посолю, поперчу на от такій сковорідці товстій. Без олії, нічого я туди не ллю. Відразу. А, і це в мене свинина, це 100% вона буде м'яка. Я вже піджарила з обох сторін, підсмажила і наверх положила масличка, щоб воно придало смак. Вже буду знімати так, щоб це масличко, ну, по мірі не стекло. Можна просто достати і потім олійкою оливковою полити. Синя цибулька. Хотіла просто в салат кинути, але ні. Я її підсмажу і будемо смакувати. Є тут, хто любить підсмажену цибулю. Вона ж потім, коли її підсмажиш, в неї ж нема такого смаку сильного і можна смакувати. Не їдять італійці, не вміють італійці їсти ні часник, ні цибулю. Вони його вживають, коли їсти готовлять, кидають. Там одну велику цибулину вони тиждень можуть туди-сюди ялозити і по кусочку там щось одрізати. Так буде виглядати мій смачненний обід. Всім приємного! Хочу ще випити маленьку каву, вже 4-та година дня, і буде в мене ще шоколадка. І все. Ви знаєте, чи мені подобається? Тим, що відео знімаю. Я от виклала там десь о 5 годині, о 6 годині відео. І все, ти вже ж виклала, ти вже ж закінчив якби день із тим, щоб відкривати. Колись ми в дитинстві казали хліборезка. Як не крути, а на сьогоднішній день нам вистачає всього. Нам вистачає всього, і тому треба триматися, треба думати, щоб ту хліборезку положити. Не так, як наші бабушки і дідушки, вибачте, з гавна пулі ліпили. У мене дід працював на млині і приносили йому ж зерна мелоти. Ну і ззаді те, що випадало, йому в мішок те все падало. Бабушка такі блінчики пекла. Зараз та мука така всяка грошей коштує. Жара. Почалася жара, неймовірно, така як липнева. Я казала, що відразу буде жарко. І ви знаєте, не так адаптуватися треба до жари, як поміняти свій графік. Ти ж уже не можеш весь час ходити по сонцю. І вдень треба організуватися, щоб там не лазити. У мене раніше таке оце відчуття було, що треба вспіти щось зробити весною. І школа закінчувалась, і городи починались, і повбирати щось треба. А це ось третій день жари, і таке відчуття, так, літо, літо, треба щось зробити. А ще ж Марія. Більше для Марії щось, але я знаю, вдома вона сидіти не буде.
Я вже собі придумала, так, десь кудись будемо один день їхати, а один день відпочивати. Тому що минулим літом ми їздили в Україну, хай це була середина липня. А й в позаминулому році ми поїхали в Україну. В цьому році вже не їдемо. Вже я нікого чоловіка не тероризую, не їдемо. Городик посадили, і до мене сестра приїде в середині червня, десь має приїхати. Я думала, що вона 12-го виїжджає і вже якби там 14-го буде. А вона ще тільки 14-го виїжджає, я кажу, чи 15-го виїжджає. Кажу, а я вже 14-го збиралась по тебе їхати. Ти ще тільки виїжджаєш, а я вже там стою, тебе зустрічаю. Так що таке. Хай все буде добре, всіх благ, бережіть себе від сонечка. Тримаймося, тримаймося, як є. Сьогодні в нас предостаннє відео марафону схуднення. Все, завтра останнє.